Він називає її лялечкою, крихіткою, зіронькою. Мене називав горобчиком. Колись, у перші роки шлюбу. Тепер я звуся «Чуєш?» або «Не чіпай руками». Отак по-варварськи, хоча ні киргизів, ані фінів в моїй родині не було. Втім, скоро й це перейде. Буде, як білочка співала. А я ніхто і звуть мене ніяк. Спакувала валізи, зібрала дітей і вирішила піти до мами. Залишайся зі своєю кралею. Донька виявила солідарність, а малий зчинив гвалт, бо в неділю вони разом із татом і лялечкою їдуть на іподром. Я закам'яніла від жаху. Отакої. 6 років, а туди ж. Татусеві гени. Ну ні, за сина я боротимусь до останньої краплі крові. Та й чоловіка, що не кажіть, шкода. 10 років прожили. Чим вона його приворожила, стерво косоока? Фух, спокійно. Треба взяти себе в руки. Головне, без істерик. Я ж сильна жінка, я краща за неї. Нічого, люба лялечко, ми ще побачимо, хто кого переможе. А перемагає таки вона. До чого я тільки не вдавалася. Зробила французький манікюр, схудла на 6 кілограмів, щоранку смажила оладки. Обрала тактику мудрої Нефертіті. Єгипетська цариця, коли її покинув фараон, щоразу радо кидалася йому на шию так, ніби нічого не змінилося. Повернувся той фараон зацофаний, як маленький. Та, вочевидь, повелитель Єгипту мав чуйніше серце, ніж мій Зеник. Всі розмови про неї. Вона, вона і лише вона. Нечувана брутальність ділиться зі мною, законною дружиною, інтимними подробицями. Люб'язно посміхаюсь, наче нічого не розумію, вдаю дурненьку дівчинку, котрій все байдуже. А на душі кішки шкребуть. Сьогодні забув про річницю нашого шлюбу.
Прикро. Витрачаю на неї шалені гроші. Однієї лише косметики купую стільки, щоб мені на все життя стало. Мовчу, роблю вигляд, що нічого не знаю. Та й, чесно кажучи, косметика її не рятує. Стара пошарпана калоша. І як він цього не помічає? Можу заприсягтися, що в її паспорті підроблена дата. Та у неї таких дурних хлопів, як мій Зеник, вже, мабуть, більше десятка було. А я ж йому все життя вірність зберігала. Перший він у мене і єдиний. Возив Лялюсю до сивого дідка з вусами. У неї, бач, із гальмами не все гаразд. На поворотах її, бачте, заносить. Чекай, коханий, як мене почне заносити, тоді ти зрозумієш, що таке жінка, в котрої відмовили гальма. Вчора поцілував в щічку, через дрібничку подарувала брелок на ключі. Тішився, як дитина. Ні, я таки вирву з його серця ту гадюку. У чоловіка горе. Лялечка кашляє і чхає, як кобила. Пропадає біля неї вдень і вночі. А між іншим, коли грипую я, то ледве чаю з малиною допросишся. Не втрималася, виказала йому все. Наболіло. Образився, мовчки глянув і до лялечки. Згоріла б вона та його зозулька. Приїхав той сивий пан із вусами, довго її вистукував, слухав, сказав кепські справи. Забрав до себе, щоб обстежити ретельніше. 3 години ліпила вареники з вишнями, змолотив 2 миски. Смачно, питаю. Добрі, каже, пельмені, тільки часнику забагато. Я більше не можу так жити.
Сьогодні лялечка, крихітка, зіронька, повернулася. Він сам по неї їздив, світиться від щастя. Та й вона така собі нівроку, аж виблискує з боків. Зате я на межі, передчуваю біду. Не прийшов додому ночувати. У Лялі знову були проблеми, не міг її залишити. Повернувся додому під ранок, увесь перемазаний чимось чорним і масним. До того ж, цей уїдливий ненависний запах. Все, лялечко, ти сама підписала собі вирок. Тобі кінець. Світало. Чоловік мирно посапував, відвернувшись до стіни. Вуста розтягнулись в блаженній усмішці, мабуть, бачив уві сні її мерзотну пику. Встала, взула капці з великими кишенями. Сховала в одну молоток, в другу величезну викрутку. Здавалося, що без сокиру, та раптом хтось помітить. До того ж, банально, Достоєвщина якась. Руки трусили, зуби нервово цокотіли, але дороги назад не було. Я мушу бути мужньою, я повинна її знищити. Заради спокою, заради кохання, заради дітей. Я підкралася до неї ззаду, дістала молоток і вдарила. Раз, другий, третій. Ось тобі, лялечко, ти заслужила, зозулько. Я наносила удари повільно, ритмічно і з насолодою. Дзвон битого скла звучав, як музика. До, ре, мі, ось тобі плювати, що ти така гарна. Подумаєш, іномарка. Фа, соля, це вже співали фари. Так само і з насолодою я трощила кузов, далі дібралася до салону, здерла обшивку, продірявила викруткою колеса. Давно не відчувала такого полегшення. Весь біль, вся мука покинутої жінки були тепер у тому молотку, і я била свою суперницю, не знаючи втоми й жалю. Ось тобі, нещасна Мазда, будеш знати, як ворувати чужих чоловіків. Я заспокоїлася лише тоді, коли машина перетворилася на купу металевого брухту.
Вийшла з гаража, тихцем пробралася у свою спальню. Чоловік так само мирно посапував. Я притулилася до рідної гарячої спини. А коробка передач ні к бісу, треба перебрати, пробурмотав він уві сні. Тссс. Погладила я його по голові. Спи, коханий, спи. Сьогодні вранці ти прокинешся вільною людиною. Я покажу тобі нове життя, і ти переконаєшся, яке воно прекрасне. Я подарую тобі сонце, я дам тобі небо, я навчу тебе ходити ногами по траві. Ми візьмемо дітей і підемо, підемо, не поїдемо до лісу. Блукатимемо не по асфальту, а стежками. Будемо слухати замість мотора пташиний спів. Вдихнемо не випари бензину, а чисте повітря. Повір, коханий, життя варте того, щоб вийти із задушливого салону авто. А поки поспи ще з годинку. Спи.